Мої вітання, ви на каналі Астрофеномен і традиційно із вами поговоримо на різноманітні, цікаві та актуальні теми. Сьогодні до нас в гості завітала Людмила Хомутовська. Будемо відповідати на ваші запитання, тому підписуйтесь, лайкайте і, звісно ж, традиційно коментуйте. Якщо будете залишати ваші питання, то в наступних відео на найцікавіші неодмінно зможемо дати відповідь.
Чи будуть найближчим часом кадрові зміни в Україні?
Ну, точно будуть, в якій сфері. Сфера по всім даним фінансів, там буде зміни, і сфера взагалі, і ще має тут якби два, да, в нас ще висить два таких людини, які значущі для країни, і має по зірці це бути хтось, хто умовно на зірковий у владі. Не знаю, хто там такі, але це якась зірка з влади.
Чому депутати Верховної Ради складають мандати?
Ну, тут дуже багато, насправді, одне, це, знаєте, якась історія, що їх не чують, і вони, якісь там конфлікти дуже великі, не здивує, що якісь розбірки навіть там є. І вони саме вирішили, що час іти, і це, як би це не звучало, це підготовка до нових виборів.
Чи будуть вибори в Україні цьогоріч?
Я все-таки не впевнена, що будуть. Їх будуть відтягувати. Питання виборів буде стояти. Я навіть не здивуюся, якщо знов почнуть говорити. Але от на зараз будуть просто тримати всіма руками і ногами, щоб їх не було.
Чи може бути розпуск Верховної Ради?
Я наскільки розумію, що їм розпуск Верховної Ради якось грозить, тому будуть домовлятися і навіть може навіть не відпускати. Ну, але дуже-дуже, по десятки мечів розпуск якраз Верховної Ради може. Це більш як саморозпуск.
Чи домовиться українська сторона про завершення блокади польського кордону?
Ну, чи буде щось підписано, точно буде. Це зараз умова для співпраці і щоб це все зняти. Інша історія, чи погодять повністю все, от поки зараз не погодять. Хоча якусь структуру, да, якусь більшість у будь-якому випадку зараз приймуть. Там ще буде допрацювання, ще це не остання зустріч.
Чи покращиться ситуація на кордоні?
Поки це не буде прийнято останнім рішенням, ні.
Чи зможуть ДРГ проникнути на Київщину?
Чи є спроби? Точно є, але в нас зараз працюють силовики, і ми будемо бачити навпаки викриття і викриття людей, які за це відповідають. Так що моя відповідь ні, але про це ми будемо чути як уже те, що зупинено, да, те, що в силовому режимі вирішено.
300 тисяч доларів щодня витрачає Росія на війну. Як довго протягне?
Ну, зараз нам показують, що ресурси є, я не можу сказати, чи є в їх якийсь дефіцит, так, він частково є, але для цього робляться якісь дуже швидкі дії. Наприклад, я не здивуюсь, що почнуть більше наполягати на бізнес, щоб він давав, тому що саме якісь активні дії по вибиванню грошей. Ну, на рік точно тут вистачить, а вже далі стане важче.
Чи надасть США війська в Україну?
Я все-таки думаю, що допомогу дадуть, хоча вони будуть ще висижувати. Ні, я взагалі не бачу. Тут зразу нуль. Ну, на даний момент точно ні.
До чого готуватись українцям в квітні?
Та в нас, знаєте, буде, я б сказала, 50 на 50. Чи буде він складним? Так, буде. І навіть то сонце, це про обстріли, це про те, що ми будемо десь, ну, принаймні до половини квітня в такій приблизній напрузі ми точно будемо. Далі у нас трошечки стає легше. Я навіть думаю, що під кінець місяця ми вже маємо якусь отримати, ну, таку хорошу допомогу. Да? Тут саме щось таке важке має зайти. Я не знаю там по цій зброї, що там важке, що не важке, але умовно, да, це щось, що переміщається, щось, що перевозить на собі саме воїнів, оце має сюди зайти.
Чи прорвуть окупанти Куп'янський напрямок?
Ну, ситуація складна, я не думаю, що це якийсь секрет, вона стабільно складна. Чи можуть прорвати? Я думаю, що десь там трохи просунуться. Це не про те, що вони побіжать, як ото ми бачили в лютому, що дуже так сильно просувалися. Але просування буде. Їх будуть зупиняти періодично, але просування буде.
Що буде із Сумщиною?
Сумщина, в принципі, в такому самому стані, як зараз. Я не можу сказати, що там буде розвиток, я маю на увазі просування туди ближче, по всім даним ні, але, знаєте, є таке в медицині поняття стабільно тяжко. От Сумщина стабільно тяжка.
Що буде з законом про мобілізацію?
Нам показують, що його мають прийняти у квітні, і якось іще, напевно, раз чи два його ще будуть повертати, але його мають прийняти, тому що нам вже показують кінець.
Чи буде проводити мобілізацію Росія найближчим часом?
Там уже, на жаль, все працює на повну катушку, так що моя відповідь так, вона вже зараз проходить.
Чому відбулись зміни в РНБО?
Тут, перш за все, знаєте, зміна на якогось більш шустрішого, більш рухливого, я б навіть сказала, більш стратегічно активного людину. І тут ще й піднімається тема професіоналізму. Тут хочуть бачити саме професіонала, і якось він має бути більш аналітичний, більш розумний, більш авторитетний. І от саме такого підібрали. Я бачу, що це саме зміна як на більш сильного гравця.
Що являє собою новий секретар РНБО?
Ви знаєте, такого нічого поганого про його не скажу. Перш за все, що це фахівець, людина, яка навчалась і на цьому розуміється. Він не дуже спішний по виводам. Чому? Тому що він для початку аналізує, спостерігає, а потім далі робить рухи. Людина, яка не боїться питати і змінюватися, дуже комунікабельний. І чи він швидкий, я підтверджую, що він швидкий. І я думаю, що ми почуємо його якісь, може навіть реформу системи, тому що якось він буде там міняти кардинально всіх, хто там знаходиться.
Що очікує Данілова на новій посаді?
Я тут не можу сказати, знаєте, що він такий якийсь суперполітик, от я все-таки не бачу. Чи буде він працювати, так він буде. Там знову ж нам показують мало досвіду. Людина трошечки боїться. Я б сказала такі, знаєте, служака, який виконує всі розпорядження. Може, такі потрібні.
До чого призведуть кадрові зміни?
Не дивлячись на те, що зараз це трошечки страшно. Чому страшно? Тому що приходять нові люди, і оці нові люди, вони не завжди зрозуміло, що від них очікувати.
Але це приведе до підсилення, і ми навіть побачимо більше професіоналів, більше людей, які вміють, мають структуру і добре працюють. В принципі, зміни на краще, хоча буде така напруга, що всередині буде дуже багато невдоволених, можуть бути якісь, вибачте мене, міні-розбірки всередині системи. Але взагалом добре, там це як професіонали нам показують, такі стабільні, стійкі люди.
Чи хоче Путін розпочати ядерну війну?
Ну, тут подивіться, чи хоче, його точно є якась, вибачте мене, голуба мрія. По цьому ще не прийнято рішення, але те, що він з нею носиться як курка з яйцем, це 100%.
В якому стані перебуває ядерна зброя?
Я не можу сказати, що вона в якомусь ідеальному стані. Звісно, це якась стара зброя, що потребує, може, якогось ремонту. Щось вони там трошечки підрихтували, щось взагалі в плачевному стані. Але на їхню саме суб'єктивну думку, що навести шороху сил вистачить.
Чи є небезпека для підриву ЗАЕС?
Я все-таки не впевнена, що ЗАЕС будуть підривати. Там може бути якісь, знаєте, на кшталт того, що як слідство, може щось там буде летіти і може якісь там розломи, чи ну, щось таке. Але сказати, що її будуть підривати, я не впевнена. Є, нам показують домовленість, щоб цього не робити. Це не буде от пряма все-таки, як загроза, яка йде з ЗАЕС. Ні, я думаю, що ні.
Що буде з Курською АЕС?
Це взагалі може бути, і хто хоч трошечки розбирає, цей варіант, мало того, що його розглядають, як ви бачите, так? Там є такий детальний план. Так що там точно є такий варіант, але знову в нас карта вибору, вибору до кінця не зроблено, але один із варіантів точно є.
Чи зможемо ми деокупувати міста в квітні?
Ні, я його не бачу як окупація, тут взагалі правосуддя. Чи може бути десь просування? Так, але як окупація – ні.
Чи можуть бути окуповані населені пункти?
Моя відповідь так. Щось маленьке, щось, я не знаю, може якесь село, може, ну, якесь маленьке, дуже маленьке.
Чи зможемо ми деокупувати міста в квітні?
У нас тут стоїть тема захистити, зупинити. От ми будемо саме бачити, щоб захистити і зупинити. Поки не стоїть тема, щоб його деокупати, якщо це буде, це буде чуть пізніше. Я, наприклад, не здивуюся, якщо це буде в травні.
РДК та Легіон Свобода. Чи будуть продовжувати просуватись всередину Росії?
Ну, зараз точно ні. Їх якась ідея закріпитися, чекають якесь підкріплення, так що на квітень, я думаю, що це умовно їм там потрібно протриматись.
Чи можуть бути в Ерефії найближчим часом мітинги?
Ну, це не ті мітинги, що до перевороту. Там більше, знаєте, оці жіночі мітинги в нас показують від того, що важкі, і ну, я не бачу саме оцих мітингів до перевороту. Зараз точно ні.
Путін зможе закінчити каденцію?
Ну, дивіться, двійка пентаклів, чи є такий варіант? Точно він є. Але це як, якщо це буде зміна, то це вона нам показує через якісь вибори. І при тому тут в нас всі мечові карти, я не здивуюсь, що, ну, можливо, саме якимось чином тут може бути насилля, тут якась смерть від меча і так далі. Так що це через якесь насилля. Сказати, що це вже те, що зараз починає діяти, ні, я не можу. Це знову ж як варіант.
Яких жертв очікувати під час інавгурації Путіна?
Ну, жертви будуть нам за таку, знаєте, саму страшний аркан в цьому трійка мечів, і якась велика кількість жертв точно буде під цю дату. Це саме, як знаєте, якісь такі нахабні дії, ну, не здивуюсь, давайте я навіть спитаю, це буде в Україні чи це в Росії? Ну, це все-таки щось буде, будуть старатися робити максимально велику кількість гвалту на Україні. Так що я не здивуюся, що під ці дати взагалі будуть якісь масові обстріли.
Обмін полонених. Коли чекати?
Ну, якийсь має бути обмін полонених. Він умовно десь має на днях відбуватися. Так що моя відповідь так. Я думаю, що буде.
Чого боїться Європа?
Обнулення грошей. Я так розумію, що вони бояться саме якихось дефолтів чи щось на це схоже.
Чи боїться Європа Путіна?
А я не можу сказати, що зараз вони дуже бояться Путіна, тому що на зараз там все залагоджено. Чи розглядають вони, що він може туди піти війною, розглядають, але це вже як після того. Все-таки вони розглядають зараз як війну, яка буде через доволі довгий період часу.
Чому поляки почали скупляти нерухомість в Іспанії?
Ну, всі чекають війни і втікають в якесь більш безпечне місце. Там взагалі по сім мечів. Я думаю, що ці самі обстріли, що були, вони їх налякали і вони, ну, принаймні, думають, що вони туди будуть летіти.
Що буде з Телеграмом?
Я все-таки думаю, що вона залишиться, хоча я не знаю, яким чином, але щось там трохи поблокують. Але вона має працювати.
Чи дійсно за Телеграмом стоять російські спецслужби?
А вони хіба не засновники всього цього? Я наскільки розумію, це їхній канал, в принципі, російський, правильно?